Вітаю! Це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найцікавіші події дня в футболі. Головна подія, яка сталася у вівторок, це, звичайно, гра Дніпра-1 проти Панатінаїкоса, це гра відповідь кваліфікації Ліги чемпіонів. Після поразки в першому матчі з рахунком 1-3 мало хто вірив в те, що Дніпро-1 зможе пройти далі. І головним завданням, мабуть, було у самому Дніпрі-1 та любителю футболу, це могли вважати за завдання зіграти на рівних суперником, показати, що результат першого матчу був випадковістю, ну і набратися якого-не-якого досвіду, хоча Дніпро-1 команда більш-менш досвідчена, більш-менш вікова, мабуть, не досвідчена, а ось вікова слово більш правильне. Якщо вважати це завданням, то Дніпро-1 з цим впорався. Тобто команда зіграла не гірше за суперника, команда боролася навіть за вихід до наступного раунду певний час. Ці хвилини, коли рахунок був 2-1, стали важливими, і був момент, коли Дніпро-1, здавалося, здатен на сенсацію. Але загалом, якщо говорити, то нічого надзвичайного не сталося. Нічого такого, чим можна пишатися, не сталося. Це, мабуть, підсумки двох матчів, але підсумок цього матчу теж. Олександр Кучер після матчу хвалив команду на прес-конференції, хвалив гравців. Там, звичайно, традиційні дивні слова українського тренера. Мабуть, окрім того, щоб говорити, щоб тренувати якось на курсах тренерів, ще й вчать говорити стандартними фразами, що арбітри працюють проти нас, про це Суркіс Кучер <laughs> говорив. Також він говорив про різні стандартні речі в таких ситуаціях. Там не пощастило, там не вийшло провести, ми показали себе, ми показали, що можемо грати з командою рівня Панатінаїкоса. Але ж знаєте, який рівень Панатінаїкоса? Це просто, так іменитий клуб, однак це дуже посередня команда. І коли ми можемо говорити, хтось може говорити про якісь досягнення Дніпра-1 в цих матчах, то варто зазначити, що Панатінаїкос – це посередня команда. Це не баскетбольний Панатінаїкос, це не футбольний Панатінаїкос 90-х років. Це просто така команда, з якою так Дніпро-1 все одно не може впоратися. У першому таймі дійсно виходило непогано, забив Артем Довбик індивідуальний гол, але якби Довбик не забив, то індивідуальний гол, що було б, де була б це непоганість, про що б тоді говорили. Вдавалося контролювати м'яч непогано.
Відреагувати правильно на турний по-справжньому пропущений гол, коли голкіпер-дебютант, голкіпер Євген Волинець просто не розрахував траєкторію польоту м'яча. Для воротара його віку це дуже дивно звучить, але так вийшло. Потім з Волинцем дійсно проблема сталася, коли він отримав травму та змушений був поле залишити. Але Дніпро-1 відреагував на усі ці події, і команда зуміла з холодною головою грати. Так, ефективності було не так багато. Повернення Олександра Піхальонка допомогло, переведення Бланко глибше допомогло, Рубчинський якийсь флангу приходив в центр, ці розіграші також був важливим елементом. І ось тут в Дніпра-1 на першій стадії розвитку атаки були плюси, але далі все ж цих плюсів було не так багато. В атаці, в останній третині все знову вирішували Піхальонок, котрого не вистачило на всі 90 хвилин, а також Довбик, який з Піхальонком грав якось відкритіше, відвертіше, чого не було в першій грі. Утім, все одно якості було замало, якості виконавців, ну і, мабуть, якості тренерської думки, тому що атака, власне, побудова гри – це не лише розташування футболістів на полі, але всі фази гри мають працювати. А у Дніпра-1 розташування було, структура була, але як з цієї структури виходити далі, не було. Ну і, звичайно, гра проти м'яча – це не дуже добре. Стільки помилок, стільки невдалих дій і багато нерозуміння того, як з цим потрібно грати. Наступним суперником в Лізі Європи буде Славія. Дніпро-1 не фаворит. Якщо піде Довбик, то точно не фаворит, але потрібно боротися за те, щоб хоч в якомусь єврокубковому турнірі восени грати. Буде складно. Андрій Лунін може залишити Реал. Це, звичайно, історія, яка кожного літа триває, кожного літа з'являється, але в іспанській пресі написали, що Реал готовий відпустити футболіста і вже навіть має конкретну суму, за яку готовий відпустити – 8 мільйонів євро. Це багато. Знову ж таки, ті ж іспанські ЗМІ відзначають, що 8 мільйонів – це багато і немає претендентів. Тобто список претендентів є, хтось, багато клубів насправді хочуть запросити Луніна, але 8 мільйонів євро їх відлякує, тому що це все-таки резервний воротар, у якого за рік закінчується контракт, і Терміново купувати Луніна, ну, який в цьому сенс? Реал він не потрібен, є Тібо Куртуа, очевидний перший номер, є резервісти також, не те, що більш надійні, але ось такі резервісти, на яких можна розраховувати на тривалий термін. Ну і які можуть дати дещо інше, ніж Лунін, більше стабільності в тих матчах, невеликої кількості матчів, коли їм доведеться грати. Тому ось такий варіант є. Лунін може клуб залишити, але дійсно сума дуже кусюча і навряд чи хтось серйозно за 8 мільйонів Луніна буде купувати, просто резервіста, впевненість та якість якого потрібно ще перевіряти, а 8 мільйонів – це багато. Ще декілька слів про воротарів. Джанлуїджі Буфон, якому більше, ніж всім, хто грає в футбол та цікавиться футболом, вирішив закінчити кар'єру. 45-річний голкіпер нарешті йде. Так, він останнім часом грав вже в серії Б за Парму, але, звичайно, за Буфоном слідкували. І скільки б він там не грав, що б він там не робив, все одно це велика подія для, та не лише італійського футболу, для всього футболу. Хоча, знову ж таки, коли йдуть 45-річні футболісти, це не дивує, і вже всі підготовлені до того, що він піде. Сенсація чи якась новина – це якби Буфон в 30 років кар'єру закінчив. А так, закінчив очікувано. Подій насправді було не так багато за цей день. Ну, що Челсі нового футболіста придбав, Леслі Угочукву, молодий футболіст з Рена, але це очевидний трансфер не для себе, можливо, колись для себе в майбутньому, але зараз це трансфер для братнього клубу Страсбура. Власник Челсі придбав Страсбуру влітку раніше, ну і тепер підбирає футболістів для команди. Для Страсбура Угочукву це дійсно дуже цікавий трансфер, дуже потрібний. Далі ще про що говорити. Хотілося б сказати про трансфери, які не відбуваються, і як, через що це не відбувається. Дуже цікава історія з Вестгемом. Клуб шукає заміну Деклану Райсу. Але як часто буває в таких ситуаціях, коли в тебе з'являються гроші, то відношення до тебе зовсім інше. І будь-який клуб зараз хоче поживитися цими грошима, котрі Вестгем отримав за Деклана Райса. Спочатку була історія з Жуаном Палінією, з Фулемом, якого клуб оцінив, скільки там, 80 мільйонів фунтів. Ну, а ви ж продали Райса за 100, чому ми маємо Палінью продавати дешевше? А тепер були перемовини з Джеймсом Вордом Праузом, були декілька етапів, декілька раундів цих перемовин, декілька сум звучало в пресі, але останнім повідомленням, зокрема Sky Sports сказав, що Вестгем вийшов з цих перемовин, тому що Саутгемптон забагато хоче. І нехай Вестгем спробує знайти дешеву, логічну, надійну заміну Деклану Райсу. Всі хочуть шматок із тих 100 мільйонів. Ще про один трансфер, на який навряд чи хтось зверне увагу, але про який варто сказати в контексті купівлі юних талантів і як це може працювати чи не працювати. 5 років тому Бетис придбав 18-річного мексиканця Дієго Лаїнеса за 12 мільйонів євро. Це був чудовий трансфер, адже ось молодий талант, який буде розвиватися, який точно молодий талант, в цьому сумнівів не було, технічний, швидкий, активний, вмілий, ну і сума 14 мільйонів євро солідна, хоча він не коштував 14 мільйонів євро. І мова не в трансфер-маркеті, а в тому, що на той момент просто не зіграв досить матчів, щоб коштувати таку суму, і не був настільки очевидним великим талантом, щоб вкладатися. Зрештою, цікава історія, що Лаїнес от зіграв за Бетис за ці роки 55 матчів і не забив жодного м'яча в чемпіонаті Іспанії. В нього були якісь результативні передачі, забивав він в Кубку Іспанії, забивав навіть в Єврокубках, але жодного м'яча в чемпіонаті Іспанії. Повертається він до Мексики за 6 мільйонів євро. Це якраз до тих клубів, котрі купують 18-річних футболістів, очевидних талантів за серйозні гроші. Це не завжди означає, що вони стануть успішними. Навіть якщо в футбольному менеджері вони чи в FIFA вони були успішними. А насамкінець про Садьо Мане, який таки залишив Баварію, переїхав до Аль-Насру. Але це очікувалося також, давно вже велися перемовини, потрібно було лише про суму домовитися двом клубам. Це було легко, тому що клуби з Саудівської Аравії готові платити стільки, скільки треба.
Отож, на цьому будемо закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найцікавіші події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст на усіх платформах, де тільки зможете його знайти, а його можна знайти всюди та досить оперативно. До побачення!